Говорячи про фінансову та дипломатичну підтримку Україні, Сполучені Штати не забувають про свій не менш потужний військовий аргумент. Збройну підтримку своїм партнерам по НАТО вони доводять, а агресорам, що на кордоні з Україною нині облаштувалися, непрозоро демонструють. Уже до кінця тижня до Польщі перекинуть усі обіцяні на посилення винищувачі. Напередодні на авіабазу поблизу польського міста Лодзь прибули шість еф шістнадцять та півтори сотні американських військовослужбовців. Скільки саме часу вони пробудуть у Польщі, поки що невідомо. Раніше США направили шість винищувачів еф п'ятнадцять для посилення повітряної місії НАТО в країнах Балтії. І ще два літаки-розвідники Північно-Атлантичного альянсу патрулюватимуть небо над Польщею та Румунією. Вони ж стежитимуть за ситуацією в Україні. Окрім цього, ракетний есмінець «Тракстон» тепер бере участь у спільних із Болгарією та Румунією навчаннях у Чорному морі. Він пробуде тут до шістнадцятого березня. І в Середземномор'ї Пентагон вирішив залишити наразі атомний авіаносець Джордж Буш із дев'яноста літаками та гелікоптерами на борту.